Ну, дуже м'яко кажучи, його час не пощадив.
Морква. Свинина або
Ну що ж, народ, всім привіт! Я Сергій, канал Сьома Майстерня. Ви зараз в моїй домашній обстановці, тому що в мене надто мало часу на роботі, щоб знімати відео. Сьогодні відео, як ви могли вже зрозуміти, про гайкокрут STARK. Це, до речі, правильна назва цього бренду. Модель ви вже прочитали в назві цього відео, тому я пропоную не затягувати і одразу перейти до практики. І так, першим нашим пацієнтом буде ось такий Nissan Qashqai. Ну, дуже м'яко кажучи, його час не пощадив. Він просто... У мене немає слів, який він гнилий. Ну, не гнилий, ржавий. Поки ще не прям гнилий. І задача конкретно по ходовці, де нам пригодиться гайковерт, зняти кермову рейку. От вона красивенька така. І замінити задні диски з колодками. Це якраз підходящі умови для деяких тестів.
Я готов, йоу! Відчуй цей flow! Моя любов це плов! Я готов, йоу! Я готов! На східному світі, основу якої формує рис. Саме
Хоча зазвичай з наконечниками ніяких проблем не виникає в цьому плані, але подивимось. Сьогодні не виключення, ніяких проблем не виникло. Хоча ще не вечір, у нас є ж другий наконечник. Ну що ж, а тепер прийшов час відкручувати саме рейку. Відкручуємо спочатку два болта рейки. Вони зверху законтрені, так скажемо, гайками, і тому їх вийшло тільки стронути з місця, ну та і не суть, головне, що вийшло стронути. І далі потрібно приопустити підрамник. Зараз крутяться, до речі, болти маленькі, вони всього М12, по-моєму, але вони настільки ржаві, що крутяться доволі важко. От, а самі болти підрамника, вони на диво відкрутились набагато легше. От один і другий. І гайковерт справляється, болти доволі ржаві, але не так, як я думав, і це трошечки печально. Що ж, тепер час тормозів. Нижній болт відкручується тільки якщо використовувати подовжувач, верхній болт, якщо використовувати кардан. В цьому випадку з карданом не вийшло, не вистачило йому зусилля, болт дуже сильно приржавів. Але до тесту з карданом ми ще повернемося. Зараз візьмемо трошечки артилерію поважче, вороток, довжина 750 чи 760, загалом це не дуже важливо, міліметрів, і, як бачите, трошечки з натягом.
З іншої сторони, з правої, все те ж саме. Я вирішив не мучити верхній болт гайковертом, одразу взяти вороток і чуть не репнув, тому що він прям прикипів дуже сильно, прийшлося взяти трубу, а це десь 2 метри рычага. Отаке зусилля потрібно, щоб відкрутити прикипівший болт. Хоч і не сама складна задача, Camry 40, і міняємо стойки стабілізатора. Є один такий болтик, який ми зможемо відкрутити тільки з такою конфігурацією. Причому з головкою на 17 довгою з набору. І буде це все діло виглядати отак. На всякий покажу, що болт, точніше гайка не трогалася. Що я зробив, це збризнув ведешкою, і то я це зробив заздалегідь вчора ввечері, коли автомобіль нам тільки пригнали. Давайте перевіримо взагалі, чи зможе цей гайковерт справитися. Ну, як ви бачите, справився. Але гайка відкручуватися не хоче, тому що її треба притримати ззаду. Ну от і все. Мій улюблений тип перевірок – це шруси. Так, ну що ж, тепер переходимо до самого, як на мене, не цікавого, але тим не менше потрібно ж ці моментики озвучити. Перше, що хотів затронути, тут у мене знаходяться головки, які йдуть в комплекті. Що я хочу сказати? Головки, не дивлячись на те, що я скептично відношуся до того, головки, не дивлячись на те, що я скептично відношуся до всякої комплектної фігні, по типу головки з гайковертом, біти з шуруповертом і так далі, але вони доволі непогано себе показують приблизно на рівні топтуловських. Вони, ймовірніше за все, хром-ванадієві, тут саме сплав не пише, тобто хром-ванадіум, пише Change Venting. Я не знаю, що це, але більш схоже на хром-ванадіум, ніж на хром-молібден. Далі, гайкокрут йде в кейсі, але з ним в комплекті йдуть тільки головки та зарядний пристрій. Акумулятори потрібно докуповувати окремо. А у мене акумулятор був 6 Ах, і, як на мене, це самий оптимальний варіант. Відповідно, на цьому ж акумуляторі, зарядженому до 100%, проводилися всі тести. І так, для кого підходить цей гайковерт? Три типи людей. Перший. Ви власник маленького сервісу окологаражного, і вам необхіден інструмент. Другий тип. Ви працюєте сам на себе в своєму гаражі чи майстерні. І третій тип. Ви ремонтуєте виключно свій автомобіль. Чому? Розумієте, яке діло? Зараз мова йде про порівняння акумуляторного інструмента та пневматичного, і щоб отримати еквівалентну потужність та продуктивність, вам необхідно Вам необхідно витратити значно більше грошей, якщо мова йде про пневматичне обладнання, тому що хороший гайковерт, яким би він дорогим не був, він не зможе працювати на повну потужність без хорошого компресора, без правильно проведеної по всім технологіям пневмолінії, без правильного діаметра шлангів і так далі і тому подібне. Це все коштує грошей. Навіть якщо він буде працювати добре, то якщо у вас компресор, наприклад, з маленьким ресивером, він буде працювати настільки добре недовго, і у вас компресор буде працювати на ізнос. З акумуляторним же інструментом у вас все просто. Ви купили кейс, в даному випадку ще прийдеться окремо докуповувати акумулятор або декілька акумуляторів. І єдине, про що вам необхідно паритися, це те, що вам необхідно мати зарядження акумулятора. Але якщо у вас є два акумулятора, то в цьому немає ніякої складності, ви просто міняєте їх місцями. Тобто один розрядився, ви поставили його на зарядку, взяли той, що заряджений. Все. І за це я обожнюю акумуляторний інструмент, і саме через це я розповідаю про акумуляторний інструмент вам. І на цій чудовій ноті, народ, я буду прощатися. Всім дякую, що дивилися. Ви всі молодці, хто подивився, хто додивився до цього моменту. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, розповідайте своїм друзям і так далі і тому подібне. А я іду пилити інший для вас контент. До скорих зустрічей!